Кожен з нас хоча б раз у своєму житті звертався до лікарів. Травми, хвороби, на жаль, нікого не обходять стороною. Ні цивільних, ні військових. І без кваліфікованої медичної допомоги нам ніяк не обійтись. За традицією, у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. І наша сьогоднішня програма про прикордонних медиків.
Центральний госпіталь Державної прикордонної служби України. Ось вже 30 років цей медичний центр опікується здоров'ям охоронців кордону. За цей час військові медики сформували свою ідеологію дій як цілеспрямований і поступальний розвиток відомчої галузі, що дозволив їм досягти вагомих результатів у лікуванні та профілактиці різних захворювань у прикордонників. Але за останній рік цьому головному лікувальному центру правоохоронців довелося вписати нову сумну сторінку в свою історію. У мирний розмірений ритм життя вихром увірвався відголос неприхованої підступної військової агресії Російської Федерації проти нашої країни.
Весь персонал він згуртувався. Від лікаря до молодшої медичної сестри. Люди просто працювали, не дивлячись на свій особистий час, на свої сім'ї, що не бачили мам, тат, не бачили діти. Всі були тут, всі працювали для людей, які потребували більше уваги.
В госпіталь почали доставляти перших постраждалих в зоні АТО прикордонників. В короткий термін госпіталь перетворився на стривожений вулик. Поранені в голову, в руки, ноги, в спину, в живіт заповнили майже всі палати клініки. В короткий термін лікарям довелося подумки повертатися в свою альма-матер і заново опановувати методами військово-польової хірургії. Робочий день багатьох з них перетворився на цілодобове чергування. У переповнених відділеннях до лікування поранених прикордонників був задіяний весь медперсонал госпіталю. Всі працювали з максимальним навантаженням.
І день, і ніч, в будь-який час, і викликали, і працювали, і по сьогоднішній день наші травматологи, вони тут живуть у госпіталі. Іноді, мабуть, трошки жаліються, що сім'я їх не бачить. Так, звичайно, що так. Ну, просто зараз такий час. Ми повинні так, ми лікарі.
За ці тривожні місяці через дбайливі руки лікарів та медсестер Центрального госпіталю Держприкордонслужби пройшло близько 300 поранених в зоні АТО прикордонників.
А на зелених алеях госпітального скверу стало звично бачити десятки молодих хлопців на милицях з перебинтованими руками та ногами. Однак клінічне лікування того чи іншого поранення – це ще половина справи. Переважна більшість військовослужбовців, які пройшли горнило зони АТО, отримали психічні розлади. Нервова система молодих бійців не витримувала такого навантаження. Після пережитих кривавих боїв, вогневих атак, постійних обстрілів вдень і вночі, мінометами та градами, багатьох з них вже в мирному житті почав підсвідомо переслідувати страх нової атаки.
Страхи будуть, агресія буде, бо біль, мабуть. Але наша робота головна – підтримати, підбадьорити і розповісти військовослужбовцям ті почуття, які тривалий час будуть бентежити їх.
Кажуть, час – найкращий лікар. Ну, якщо мова йде про кохання, то це можливо і так, але ж у такої підступної війни свої закони. В госпіталі з хворими, окрім лікарів, завжди поруч були невтомні бджілки медсестри. Ці милі сердечні жінки з доброю посмішкою, м'які, делікатні, безперечно полегшують страждання пацієнтів. Від них всезнаючих і всеуміючих залежить чи не найголовніше в процесі лікування – вчасне виконання призначених лікарем процедур. Від них залежить і чистота та порядок в палатах і в усіх приміщеннях госпіталю. Та й головним у своїй роботі вони вважають перш за все уважне ставлення до кожного хворого.
В основному то хлопці возраста моїх дітей, так що це дуже боляче. І хочеться зробити усе, щоб дітям було легше. І як кожна мама, хочеться допомогти.
Дать им понять, что жизнь не закончена, что жизнь продолжается, и все, что было, это просто надо забыть и жить по-новому. И самое главное — верить, все, что все будет хорошо.
Гарних слів сказати людині, підбодрити людину, всю свою душу віддати як своїм діткам, наскільки я своїх хворих люблю.
Військовослужбовці, яким в госпіталі загоїли поранення, пройшли повну реабілітацію і більшість з них повернулися до прикордонних підрозділів надалі нести свою небезпечну і відповідальну службу. А лікарям, медсестрам і всім тим, хто віддав їм тепло і частинку свого доброго серця, хочеться лише одного – щоб це пекло врешті-решт закінчилося.
Ті бойові події та війна, яка зараз проходить, вона зробила ще більш монолітним наш колектив. І він працює більш злагоджено. За цей час багато впроваджено новітніх технологій з урахуванням тієї бойової травми, яка поступає. За цей час також ми отримали дуже багато такого сучасного обладнання, яке технологічно дозволяє лікарям на гарному світовому рівні надавати медичну допомогу.
В усі часи головним завданням Центрального клінічного госпіталю Держприкордонслужби було і є надання невідкладної медичної допомоги не тільки прикордонникам, а й усім громадянам. У разі гострих або раптових захворювань, травмах, нещасних випадках, а також готовності до роботи під час стихійного лиха або техногенних аварій. В госпіталі не тільки члени сімей військовослужбовців, а й кожен бажаючий може отримати кваліфіковану медичну допомогу, пройти повне обстеження і комплексне якісне лікування.
Можна сказати, що ми один із найкращих, у всякому разі, по виходу. 93% повернення в стрій. Жодної смерті не було в госпіталі серед поранених, жодної ампутації не було. Всі поранені, всі отримали найвисочайший рівень медичної допомоги. Рівень. Ну так, такі показники.
На сьогодні у Центральному клінічному госпіталі Держприкордонслужби 4 клініки об'єднують 13 відділень. Протягом року медичну допомогу отримують близько 5 тисяч хворих, цивільних і військових. Лікарі виконують понад 2 тисячі операцій, більше половина з яких складні. Для медиків госпіталю поняття «сучасна медицина» включає в себе два аспекти, які доповнюють і деталізують один одного. З одного боку, це повсякденна практична діяльність, а з іншого – наукові розробки, дослідження. Однак і перший, і другий аспекти покликані займатися як профілактикою, так і лікуванням різного роду захворювань. Бо справжня майстерність безумовно приходить до лікаря з практикою, з роками.
Приїжджали спеціалісти з-за кордону. Як приємно, коли вони хвалять роботу наших спеціалістів. Хоча, знаєте, кажуть, що от за кордоном повезти треба, щоб там і на реабілітацію, і на лікування. Приїжджали спеціалісти із Англії, із Франції. Задоволені були роботою наших спеціалістів. От що було приємно. Ви знаєте, як сиділи, як гордість така була, да, за наших лікарів.
З кожним роком в Центральному госпіталі прикордонників збільшується кількість інструментальних методів обстеження пацієнтів. Це і комп'ютерна томографія, променева діагностика, кардіоультразвукова. Вся ця техніка дозволяє лікарям проводити дослідження внутрішніх органів пацієнта і ставити точний діагноз як передумову якісного лікування.
Абсолютно на сьогоднішній день від рівня діагностики залежить і план лікування, і якість в першу чергу лікування. Тому що на сьогоднішній день жоден хірург при складних онкології або інші захворювання, нейрохірурги особливо, без КТ чи МРТ обстеження фактично на оперативні втручання не йдуть.
Окрім високотехнологічних методів діагностики у лікуванні хворих, в госпіталі впроваджений і активно практикується такий сучасний аспект медицини, як народна або нетрадиційна медицина. У відділенні нетрадиційної медицини лікують не стільки саму хворобу, як відновлюють внутрішні сили організму, тобто імунну систему людини, застосовуючи при цьому перевірені віками методи народної медицини, яка черпає свої ліки з безмежної та різноманітної аптеки самої природи, і в яких закладена дуже потужна сила природних інгредієнтів.
Ми беремо гармонічний елемент з природи. Чому він гармонічний? Тому що він з природи. Природа дуже гармонічна, да? Бджола, бджолина трута – це гармонічний засіб. І він не може повредити нашому організму, тому що це внесення гармонії в нашу систему функціонування.
Звісно, основним напрямком діяльності центрального госпіталю є охорона здоров'я прикордонників, а цю професію сьогодні все частіше поряд із чоловіками обирають і жінки. Нині в Державній прикордонній службі на різних посадах їх працює понад 8 тисяч. Втілюючи в життя державну програму «Репродуктивне здоров'я нації», в госпіталі було відкрито сучасне гінекологічне відділення.
Дане питання є ще більш актуальне, ніж, наприклад, 2-3 роки назад, тому що репродуктивне здоров'я, воно залежить від гормонального статусу жінки, гормональний статус жінки залежить від психоемоційного стану жінки. І тому забезпечення оцього психологічного комфорту, воно дає свої позитивні зрушення, дає позитивні відголоски на репродуктивному здоров'ї.
Той, кому доводилось переступати поріг госпіталю, згадують, що одразу потрапляєш у атмосферу доброзичливості, чуйності і відчуваєш себе головною персоною, задля якої тут все доцільно продумано, красиво і зручно зроблено. І відчуття таке, що люди в білих халатах покликані служити саме тобі. Звісно, найкращу роботу усіх структур госпіталю можуть оцінити тільки їхні пацієнти. Щирими словами подяки, що так часто лунають на їхню адресу. І відчувається, що керівництву Державної прикордонної служби за роки становлення відомства вдалося сформувати надійний і працьовитий колектив ентузіастів та однодумців, професіоналів, вірних клятві Гіппократа.
Великий колектив, кожен має своє мнення. Мені навіть цікаво вислуховувати, як кожен відстоює свою точку зору. Але є результат.
Загалом колектив, ну, 100%. Супер, він один із найкращих.
30 років. Як для людини, то це, напевно, вік вершини, вік звершень. А для колективу Центрального клінічного госпіталю це час злетів. Хоча вже за плечима є 30-літня історія, яку своїм життям створювали лікарі різних поколінь. У кожного з них була своя методика лікування, були свої підходи до хворих. Але головним у своїй роботі для лікарів, медсестер, для всіх співробітників госпіталю завжди було, є і залишиться не лише вміння побороти хворобу, а бажання діяти з добром, співчуваючим серцем, серцем, палаючим вогнем милосердя, що спалює в душі байдужість до людини і народжує закон вічності – любов.
Бо щира любов, увага до хворого, який звернувся за медичною допомогою, дає йому віру і надію, які зцілюють не гірше за найчудодійніші ліки. Добра вам і здоров'я! Побачимося!